Американські законодавці представили законопроєкт на підтримку розвитку ядерного синтезу. На цю новину в Reuters звернув мою увагу Віктор Іванович Вовк, мій шановний колега, віце-президент та співзасновник Української асоціації Римського клубу. І я хочу поділитись з вами цією новиною і тим, що вона означає для майбутнього світу та України. Я знаю, що дехто може прийти до мене в коментарі і сказати, про що взагалі ти кажеш, невідомо, чи виживе Україна в цій війні, а ти про якийсь ядерний синтез. Невідомо, чи виживемо ми, але якщо виживемо і якщо ми не обмежимося амбіцією бути сировинною колонією, бути країною лісорубів, рудокопів, гречкосіїв і примітивних експортерів зерна, то питання, звідки ми будемо брати енергію, на яких технологіях, в партнерстві з якими країнами і за якою ціною, воно буде вирішальним для нашого майбутнього, для нашого розвитку або занепаду. Для того, будемо ми мати сильну армію і економіку, чи не будемо і зникнемо з мапи через якийсь час. Тому це питання є надзвичайно важливим, тому що, в принципі, існування і розвиток кожної країни значною мірою залежить від того, де вона бере енергію, з яких джерел бере енергію, в яких країнах вона бере енергію або залежить від технологій яких країн при генерації власної енергії, по якій ціні вдається країні генерувати цю енергію, тому що від цього залежить, які види промисловості на цій території будуть розвиватися, а від промисловості залежить економічна сила країни, а від економічної сили залежить сила армії, ну і, відповідно, з усіма наслідками, які за цим йдуть. Тому хочу вам сьогодні кілька таких аналітичних ідей додати для загальної картини, тому що вони дуже важливі нам будуть і в політичному вимірі, і в бізнесовому, і в науковому, куди нам взагалі дивитись. Та? Тому що дуже важливо дивитись не тільки під ноги, а і за горизонт. Сьогодні, безумовно, з точки зору стабілізації нашої енергосистеми, дуже важливий розвиток розподілених систем генерації. Про це говорить Федерація роботодавців України, дає конкретні пропозиції про те, що робити прямо тут і зараз. Але питання майбутнього нашої енергетики в горизонті 5, 10, 15 років? Це наступне питання, яке ми маємо починати вирішувати тут і зараз, тому що для цього потрібна розумна міжнародна дипломатія, для цього потрібно розуміння, а які в нас запити, а які в нас амбіції, а які в нас можливості, а на що ви готові зробити пріоритетні ставки і що ми готові інвестувати в це майбутнє для того, щоб бути демократією, а не диктатурою, для того, щоб бути успішною промисловою країною, а не сировинною, аграрною, феодальною країною. Тому це дуже важлива тема, і вона, як то кажуть, абсолютно на часі. Так от, про що каже ця новина Reuters? Про те, що американські сенатори від обох партій представили законопроєкт, спрямований на прискорення розвитку електростанцій, які працюють на реакції ядерного синтезу, новітньої технології, яка одного дня може змінити всю світову економіку, допомогти в боротьбі зі зміною клімату. Чому це важливо? Напевно, невідомо, чи вдасться відтворити на Землі для виробництва електроенергії оцю технологію термоядерного синтезу. Процес, який, по суті, живить сонце шляхом злиття двох легких атомів для створення енергії. Якщо вчені та компанії досягнуть успіху в цьому, це може стати джерелом енергії, яке практично не викидає парникових газів, не створює великої кількості довготривалих радіоактивних відходів. Розвиток цієї технології до промислового масштабу може стати поворотним моментом взагалі в історії людства. Ну, я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Це десь як винахід мореплавства, як промислова революція або як штучний інтелект. Тобто це такий справжній game changer для цілих країн, для цілих націй і, за великим рахунком, для людства також. І саме тому такі країни, як Сполучені Штати, Японія, Великобританія та Китай конкурують за лідерство в розвитку термоядерного синтезу. Рік тому Комісія з ядерного регулювання США проголосувала за створення окремої нормативної бази для термоядерного синтезу, відмінної від тієї, яка діє для ядерного розщеплення, оскільки існує менше занепокоєнь щодо відходів і безпеки цієї нової технології. Закон про термоядерний синтез забезпечить розробку спеціальної нормативки, спрямованої на підтримку розвитку комерційного термоядерного синтезу. Він також вимагатиме від комісії з ядерного синтезу протягом року звітувати перед Конгресом про ліцензування комерційних термоядерних установок. Зараз нам потрібні чіткі регуляторні повноваження для збільшення масштабів комерційних американських термоядерних енергетичних установок і стимулювання інвестицій в термоядерний синтез, сказав один з авторів законопроекту сенатор Паділья.
Сенатор Корнін зазначив, що термоядерний синтез пропонує потенційно чисте, безпечне джерело енергії, яке може допомогти задовольнити енергетичні потреби нашої країни. Я пишаюсь тим, що підтримую розвиток технологій термоядерного синтезу як частину всеохоплюючої енергетичної економіки Техасу, сказав Корнін. Я звертаю вашу увагу, що підтримка цього законопроекту, його авторство, воно є двопартійним. Тобто можуть бути політичні дискусії між демократами, республіканцями, може бути непримиренна боротьба, там якісь ідеологічні питання, різні погляди на важливі життєві речі і так далі. Але не на промисловість, не на енергетику, яка здатна зробити США, продовжити глобальне лідерство Сполучених Штатів Америки. Тут у них консенсус. Що цікаво, що за місяць до цієї новини в CNN повідомили, що англійські вчені встановили рекорд ядерного синтезу, зробивши черговий крок до вивільнення безмежного чистого джерела енергії. Крок до того, щоб перетворити цю футуристичну технологію на комерційну технологічну реальність. За допомогою так званого токамаку, величезної машини в формі пончика, вчені отримали рекордні 69 мегаджоулів енергії термоядерного синтезу протягом 5 секунд. Використали вони для цього всього лише 0,2 мг палива. Цього достатньо, щоб забезпечити енергію приблизно 12 тисяч домогосподарств протягом таких от же ж 5 секунд. Ядерний синтез – це той самий процес, який живить сонце та інші зірки, його вважають святим граалем чистої енергії. Експерти десятиліттями працювали над тим, щоб опанувати цей надскладний процес на Землі, і якщо їм це вдасться, термоядерний синтез може генерувати величезну, практично необмежену кількість енергії з мізерними витратами палива і при цьому викидати практично нульовий рівень вуглецю, який спричиняє потепління планети, який вже насправді загрожує нашому існуванню. Вчені годували токамак дейтерієм і тритієм, варіантами водню, які найімовірніше будуть використовувати майбутні комерційні термоядерні установки. Щоб генерувати енергію термоядерного синтезу, команда підвищила температуру в установці, вдумайтесь, до 150 мільйонів градусів по Цельсію. Це приблизно в 10 разів гарячіше, ніж ядро Сонця. Ця екстремальна температура змушує дейтерій та тритій зливатись разом і утворювати гелій, процес, який в свою чергу вивільняє величезну кількість тепла. Токамак вистелений сильними магнитами, які утримують плазму всередині. Потім тепло уловлюється і використовується для виробництва електроенергії. Цей експеримент є останнім в своєму роді для установки, яка працює вже понад 40 років. Останні експерименти, новий рекорд Є багатообіцяючою новиною для нових термоядерних проєктів, сказав Амброджіо Фасолі, генеральний директор Євроф'южн, консорціуму з 300 експертів, що стоїть за цим експериментом. Він вказав на ІТЕР, це найбільший в світі токамак, що будується на півдні Франції, і ДЕМО, машину, яка планується після ІТЕР з метою виробництва більшої кількості енергії як прототип термоядерного заводу. Наша успішна демонстрація сценаріїв роботи майбутніх термоядерних установок, таких як ІТЕР і ДЕМО, підтверджена новим енергетичним рекордом, вселяє ще більшу впевненість у успіху розвитку термоядерної енергетики, заявив Фасолі. Хоча термоядерна енергія могла б змінити ситуацію з кліматичною кризою, спричиненою насамперед спалюванням людиною викопного палива, ця технологія, ймовірно, потребуватиме ще багато років для комерціалізації. Це чудовий науковий результат, але ми все ще далекі від комерційного термоядерного синтезу. Будівництво термоядерної електростанції також пов'язане з багатьма інженерними та матеріальними проблемами, сказала одна з провідних світових вчених в цій сфері Анека Хан. Однак інвестиції в термоядерний синтез зростають, і ми досягаємо реального прогресу. Нам потрібно підготувати величезну кількість людей з навичками для роботи в цій галузі. Я сподіваюся, що ця технологія буде використовуватися в другій половині століття. Які університети в Україні сьогодні займаються цією темою, які здатні займатися? Що ми маємо зробити як країна для того, щоб не випасти з цієї серйозної перспективи? Повертаючись до англійців, до американців, рекорд цей був оголошений в той же день, коли служба моніторингу клімату і погоди Євросоюзу Коперник підтвердила, що світ вперше перевищив поріг глобального потепління в 1,5 градуси за Цельсієм за 12-місячний період. Це символічне нагадування про те, що світ наближається до рівня зміни клімату, до якого йому буде важко пристосуватися. Кліматична наука показує, що світ повинен майже вдвічі скоротити викиди парникових газів в цьому вже десятилітті, не чекаючи якихось довгих перспектив, і досягти нульових чистих викидів, тобто так званої нейтральності, до 2050 року, щоб запобігти розкручуванню спіралі глобального потепління до катастрофічних рівнів. Це означає відмову від викопного палива, такого як вугілля, нафта, газ, швидку відмову. На конференції ООН з питань клімату в Дубаї в грудні 2023 року спеціальний представник США з питань клімату Джон Керрі заявив, потенціал для термоядерного синтезу існує. У термоядерного синтезу є потенціал для революції в нашому світі. Він оголосив про запуск плану міжнародної співпраці за участі 35 країн з метою стимулювання ядерного синтезу за допомогою досліджень і розробок. Ініціатива також зосередиться на регулюванні та безпеці і буде спрямована на зменшення проблем з ланцюгом постачань. Заява Керрі з'явилась після того, як в листопаді 2023 року Британія і США підписали спільну угоду про співпрацю в галузі термоядерного синтезу. Австралія, Китай, Німеччина та Японія також прагнуть до термоядерного синтезу, повідомляє Reuters. Згідно з дослідженням, опублікованим в лютому 2024 року в журналі Nature, самий популярний і авторитетний науковий журнал, штучний інтелект може допомогти вирішити проблему, з якою стикається найбільша установка магнітного термоядерного синтезу в США. Використовуючи просунуте машинне навчання, так зване, вчені змогли передбачити розрив плазми в реакторі Токамака D3D в Національному центрі термоядерного синтезу в Сан-Дієго, який призводить до порушення реакції. Розробка таких рішень підвищує впевненість в тому, що ми зможемо запустити ці машини без якихось проблем, заявив CNN автор дослідження професор Принстонського університету Егемен Колемен. У серпні 23-го року вчені з Ліверморської національної лабораторії імені Лоуренса в Каліфорнії повторили прорив, який вони вперше зробили в грудні 22-го року. Це був історичний момент, коли був досягнутий так званий чистий енергетичний виграш в запалювальні термоядерного синтезу. Тобто, коли витрачена енергія менша, ніж енергія, отримана в результаті реакції. У травні 23-го року Microsoft оголосила про угоду з приватною американською компанією Helion, що займається ядерним синтезом, про купівлю електроенергії, виробленої за допомогою технологій термоядерного синтезу у 2028 році. Тобто не через 50-30 років, а в 2028 році. І президент Microsoft Бред Сміт, а Microsoft, на хвилинку, сама дорога компанія світу, яка має капіталізацію скільки? 3 трильйони доларів США. Це, ну, з чим порівняти? 3 трильйони, як 10 економік України, навіть більше, навіть там майже 15 вже. Президент Microsoft Бред Сміт заявив, що робота Helion підтримує наші власні довгострокові цілі в галузі чистої енергії та сприятиме розвитку енергії для створення нового ефективного методу швидшого постачання більшої кількості чистої енергії в мережу. За даними Reuters, компанії залучили близько 5 мільярдів доларів приватного фінансування для ядерного синтезу, прагнучи відтворити джерело енергії, яке живить сонце. Чому 5 мільярдів інвестовані в цю індустрію і чому темпи зростання вимірюються навіть не десятками, а сотнями відсотків? Тому що для штучного інтелекту потрібно буде колосальний обсяг енергії.
Той, хто буде контролювати лідерство в штучному інтелекті, той, хто буде в цьому піонером, головним архітектором, лідером, той буде бенефіціаром економічного розвитку, той буде найуспішнішою економікою світу. А для штучного інтелекту потрібні гігантські обсяги електроенергії. І в кого ця електроенергія буде дешевша, буде доступна, буде більш екологічно чиста, той зможе живити свою економіку, своє виробництво, свої процеси в штучному інтелекті, блокчейн, Web3, все, що потрібно для успіху в дуже швидкому майбутньому, яке вже наступає на п'яти. Тому дуже важливо Україні осмислити ці процеси, причому осмислити у вимірі технологічному, науковому, у вимірі політичному та у вимірі бізнесовому. І не випасти з цієї великої гри, а встигнути застрибнути в один з вагонів в партнерстві з нашими країнами по союзниками по західному олігону, Сполученими Штатами Америки, Великобританією, іншими успішними країнами, Японією, хоча вона розташована в Азії, але вона є членом західного олігону. І як казав один з найуспішніших хокеїстів світу Уейн Грецький, я такий успішний не тому, що я швидко біжу туди, де є шайба, а тому, що я біжу туди, де вона буде за півсекунди. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і дзвіночок, якщо вам було цікаво і корисно, і підтримайте мене на Patreon. Дякую.